Десятиліттями викуповувати землю. В другій половині дев'ятнадцятого століття розпочався справжній індустріальний бум на східних і південних теренах України. За підтримки європейських інвесторів і фахівців тут зводять промислові підприємства. Зокрема, британець Джеймс Юз на місці Козацької слободи збудував металургійний завод і поселення для робітників. Так з'явилося місто Юзівка, згодом перейменоване на Донецьк. Населення міст і сіл зростало. Киян впродовж дев'ятнадцятого століття побільшало в десятеро, Одеси в двадцять разів. Селяни, яким бракувало землі, почали шукати кращої долі за кордоном. З обох імперій виїхали сотні тисяч українців, зокрема до Сполучених Штатів і Канади. Там їхні нащадки часто ставали відомими діячами. Попри все, українці боролися за політичні та громадянські права, будували могутні корпорації і залізниці, відкривали гімназії та лікарні, робили внесок у науку і техніку, а також розвивали мову та культуру. Двадцяте століття почалося для України буремно. Мільйони людей опинилися у вирі Першої світової війни. Ті, хто вижив, стали свідками занепаду імперій і проголошення незалежності національних держав. Українці теж розпочали творення власної національної держави. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після більшовицького перевороту в Росії, було проголошено Українську Народну Республіку, а восени наступного року на українських землях, що були в складі Австро-Угорщини, створили Західноукраїнську Народну Республіку. За три місяці, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, ця держава об'єдналася з рештою України. У ті революційні роки затвердили українські державні символи – синьо-жовтий прапор, тризуб як герб та гімн «Ще не вмерла Україна». Заснували Національну академію наук, дали поштовх розвитку новаторських культурних процесів, що розквітли впродовж наступного десятиліття – авангарду, конструктивізму, футуризму, експериментальному кіно і музиці. Та все це невдовзі обірвав тоталітарний режим. Втримати незалежність на початку двадцятих років не вдалося. Українські землі поділили сусіди. Більшість українців опинилися під владою тоталітарного режиму в комуністичному ес ер ес ер. Це був тяжкий час, позначений трагедіями і страшними випробуваннями, що забрали життя мільйонів людей. Голод тисяча двадцять першого — двадцять третього років, численні репресії, депортації, примусова колективізація, зрештою, злочин голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого на українські землі прийшла Друга світова, яку розпочали нацисти спільно з ес ер ес ер. Війна дала змогу Радянському Союзу захопити ще й західноукраїнські землі. Територією України двічі прокотився фронт Другої світової. В ній Україна втратила близько восьми мільйонів людей, три мільйони загинули в боях. Через вчинений нацистами Голокост загинуло близько півтора мільйона євреїв України. В травні сорок четвертого, за наказом Сталіна, з Криму депортували двісті тисяч кримських татар і представників інших народів. Близько половини з них загинули. Українці боролися проти Гітлера і його союзників в арміях Польщі та ес ер ес ер, Канади і Франції, Сполучених Штатів Америки та Чехословаччини, на аренах воєнних дій Європи, Африки, Азії, на Тихому та Атлантичному океанах. У роки Другої світової війни українські націоналісти здійснили спробу відновити незалежність. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові, сподіваючись на підтримку нацистів, проголосили відновлення української держави. Проте нацисти розпочали арешти українських націоналістів. Їхнього лідера Степана Бандеру тримали в ув'язненні до осені сорок четвертого. В тисяча дев'ятсот сорок другому націоналісти розпочали створення Української повстанської армії, що вела партизанську боротьбу як з нацистами, так і з радянськими комуністами. Націоналісти чинили опір комуністичному режиму і після завершення Другої світової. Їхня активна боротьба припинилася в п'ятдесятих, але окремі повстанці прожили в підпіллі до розпаду Радянського Союзу. У повоєнні роки українці пережили ще один штучний голод сорок шостого — сорок сьомого років, репресії, сумнівні економічні та соціальні експерименти комуністів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого для подолання економічної кризи в Криму його офіційно об'єднали з материковою радянською Україною. В непростих умовах українці засновували та відбудовували міста і села, створювали космічні ракети і атомні станції, розвивали медичні технології, винаходили нові способи зварювання та перші в світі комп'ютери, не кажучи вже про вагомий внесок у світову культуру і мистецтво. Економіка ес ер ес ер залишалася неефективною, рівень життя громадян низьким. Середньої радянської зарплати бракувало, щоб купити телевізор чи зимове пальто. До того ж постійно відчувався дефіцит товарів, а їхня якість була невисока. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибухнув реактор на Чорнобильській АЕС. Ця аварія стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Наслідки відчули десятки країн світу.
Впродовж десятиліть українські борці за незалежність, правозахисники і дисиденти докладали зусиль, щоб зруйнувати тоталітарний комуністичний режим, що зрештою і сталося. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність України. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого на всеукраїнському референдумі понад дев'яносто відсотків її громадян підтримали незалежність. Це призвело до розпаду Радянського Союзу. Відтоді Україна розбудовує вільну, демократичну та суверенну державу. Життя в незалежній державі не було безхмарним. Українці мусили долати вперті спроби насадити в країні авторитаризм, а також знову прив'язати її до Росії. Мільйони громадян виходили на вулиці та майдани в тисяча дев'ятсот дев'яностому, дві тисячі четвертому, дві тисячі тринадцятому, захищаючи свої права та свободи. Мир було зруйновано в дві тисячі чотирнадцятому, коли без оголошення війни Росія напала на Україну, окупувала Крим і землі на Сході. Ця війна за незалежність не припиняється й досі. Історія України, яка часто ставала історією боротьби за право бути